четвертого червня світ відзначає Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії. В Україні ж сьогодні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Нині кількість обірваних життів сягнула понад півтисячі. Детальніше про те, як маленьких янголів згадували у Чернівцях, знає Антоніна Фігель.
Пані Ірина втратила на початку повномасштабного вторгнення сина Олександра, невістку Анастасію та дворічну онуку Кароліну. Вони загинули під час авіаудару по Маріупольському драмтеатру. Тож нині разом із іншою онукою Валерією, якій вдалося вижити, прийшли на центральну площу Чернівців, аби вшанувати пам'ять маленьких українських янголят.
Ми з Маріуполя, були в драмтеатрі, бомбу скинули, батьки загинули, сестричка два рочки.
Жителька Маріуполя Юля теж нині долучилась до всеукраїнської акції «Голоси дітей». Жінка також принесла м'яку іграшку як символ втраченого дитинства, які організатори обіцяють передати малечі з постраждалих від військових дій регіонів.
Я з Маріуполя. На свої очі бачила загиблих дітей. Це травма, мабуть, на все життя, котре ніколи не забудеться, не дінеться, тому що я тут не сама, я працюю в центрі «Я Маріуполь», і ми тут з нашою командою прийшли вшанувати загибель діток, котрі гинуть, на жаль, і по сей день. І це для нашої країни дуже страшно, тому що це наше майбутнє, це наше покоління, котре повинно будувати країну, підіймати, а ми, на жаль, їх
На жаль, кількість вбитих окупантами українських дітей зростає. Так, за даними Офісу Генерального прокурора, станом на четверте червня цього року з початку повномасштабного вторгнення п'ятсот п'ятдесят одна дитина загинула та понад тисячу триста шістдесят вісім отримали поранення різного ступеня тяжкості. Утім, ці дані не остаточні, адже неможливо отримати достовірну інформацію через бойові дії та тимчасову окупацію частини території України. Нині духовенство провело молитву за душі усіх янголів, а по завершенні акції на площі створили пронизливий меморіал, як пам'ять про душі невинних дітей присутні почепили на дерева маленькі дзвіночки. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.